Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде огляд для України і та Росії на наступний місяць, на липень, відповідно. Три важливі події. Ну да, ще окремо буде відео три хороші події для України і три погані для Росії. Ну, то окремо. Ну, а в кінці відео, напевно, невеличким лайфхаком поділюся проти спеки. Зараз буде актуально, особливо враховуючи, яка зараз погода найближчі пару днів буде. Ну, добре, ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, почнемо, звичайно, з України. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, три важливих події для України у липні 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для України у липні 2024 року. Скажіть правду. Аркана перевернута. Дагас. Єра. Соло. І що в результаті? А, так. Торісас перевернутий. Ну, добре. Так, що у нас тут? Беркана перевернута, Дагас, Єра, Соло, Торісас перевернутий. Подія двояка насправді. Більш ніж. Ось певна <clears throat> деградація певної ситуації. Я розумію, як воно йде. Ну, певний відступ на фронті буде. Невеликий. Ну, на жаль. Ось, але це дасть зміну ситуації. До того йшло давно. До того йшло давно. Єра, до речі, теж про зміну. Ось, відповідно, завершення одного циклу, початок нового. І що в нас тут? А тут у нас руна перемоги падає. Радісні новини, радісні емоції і так далі. Але це не... Ну, це наростання буде дій все одно, хоч і бойових дій саме, руна перевернута. Але, попри обмежені можливості, все рівно у нас будуть певні успіхи на фронті. Як виглядає? Десь на якійсь ділянці фронту наші, відповідно, захисники доблесні відійдуть. Ну, ця ситуація там давно тягнеться, по тому що я бачу. Але в той же час цей відхід вивільнить сили, які дадуть змогу десь на іншому напрямку зробити ось здобутки. Доволі непогані. При тому, що сила все ще обмежена. Ще нам не прийшла вся та допомога, яку нам пообіцяли Штати, ну і не тільки. Тому така подія, двояка. Тобто десь чекаємо ось відхід з одного боку, невеликий, це ніякий не обвал фронту, нічого такого. З другого боку, чекаємо успішні дії наших Збройних сил. Ну, принагідно закликаю, донатимо на ЗСУ.
Ефективність дронів, думаю, нікому не треба доводити. Всі ви чудово знаєте, бачили і відео кожен день, як черговий наш FPV-дрон відправляє до Кобзона окупантів. Ну, відповідно, донат на ЗСУ дуже благе діло. <clears throat> Ну, а в кого нема можливості, принаймні помоліться за наших захисників. За захист, допомога вищих сил теж зайвими не буває ніколи. Так, дякую за відповідь. Гаразд, така подія, знаєте, гірко-солодка. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію для України у липні 2024 року. Скажіть руни правду. Соло знов таки. Ну, добре. Перт. Наутіс, далі. Беркана. Цікаво. Ну і що в результаті? Ага, Альгіс перевернутий. Так, що ми маємо? Соло, Перт, Наутіс, Беркана, Альгіс перевернутий. Ну, руна перемоги. Продублювалась, але в даному контексті вона про друге йде. Недаремно продублювалась, до речі. І Беркана. Але також в другому контексті, в другому своєму аспекті. Ну, зразу у нас радісні події йдуть. Радість, святкування, здійснення мрій. Прям, знаєте, яскраві події, медійні події. Це, до речі, медіа. Багато, це подія буде така медійна, побачимо, почуємо, все буде як слід. Мало того, дуже багато медіа буде. З чим пов'язано? Це достаток. Це ріг достатку, тобто якісь фінансові питання. Не знаю, якийсь там транш нам великий видадуть, кредит, можливо, прям дуже-дуже велику допомогу. Да? Ну, тут воно більше про фінанси йде. Ну, може програтись як фінансами, так і грошима. Загалом ПЕР це, ну, ресурс як такий. Більше все-таки частіше програється фінансами, ну і ресурс загалом позначає. Ось, але будуть якісь умови по Наутізу, це все рівно якісь обмеження йдуть. Навіть легкі маніпуляції, я б сказав. Але що воно дасть? Воно дасть ось і розвиток ситуації загалом. Ну, це розвиток економіки з одного боку, з другого боку, Беркана і рух на фронті також позначає. Тобто дуже гарна допомога нам має прийти. Соло Перт, прям взагалі. Ще б Вуньо поряд би випав, так це взагалі можна сказати, прям, ну, туз пентаклів, десятка пентаклів і що там ще, і король пентаклів поряд, хай так. Таролог з мене так собі, ну, <laughs> добре. <clears throat> Ну, ось, розвиток ситуації воно дасть, тобто поштовх дасть економіці, поштовх дасть на фронті. Але ось все рівно Все рівно певна незахищеність, певна вразливість навіть. Чому вразливість? А тому що ось все рівно є якісь умови, є якісь обмеження. Ось. І все рівно якби, ну, залежні ми. Ну, ми залежні. Воно то да, воно то ріст, воно то розвиток і так далі, але ми в залежності. Тому така теж подія, знаєте, ну, неоднозначна, будемо казати. Ну, але загалом посил хороший. Соуло Перт прям клас. Чекаємо, наче великих поставок і великих фінансових якихось вливань. Давайте так це назвемо. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, ось мій сюрприз заворушився. Це якраз той лайфхак, про який я розповім в кінці відео. Гаразд, дякую за відповіді. Так, відволікло, треба ще перемішати. Гаразд, дякую за відповідь. Добре. Ну добре, третю подію для України, третю важливу подію для України у липні 2024 року. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ейвас. Дагас. Кано. Далі. Наутіс. І що в результаті? Турісас. Поясніть. Єра. Теж така подія, знаєте, хороша і не дуже водночас. Поясню зараз. Зараз поясню. Давайте, що у нас тут? Ейвас, Дагас, Кано, Наутіс, Турісас, Єра. Зараз ще трохи інформація доходить. Так, зразу у нас певні... Давайте, тут кілька аспектів іде, тут треба розділити, то зараз така мішанина вийде. Зразу, ось іде робота ПВО. Зразу. Значить, десь в липні буде великий обстріл. Раз показали, значить точно. Ну, великий це не 10 ракет, великий це кілька десятків ракет, в моєму розумінні. Ось буде якась зміна ситуації. Ну, це зміна підходу, розумієте, якось хитріше інші цілі виберуть, да? Полетить по іншим цілям. Ось плани де, відповідно, планують росіяни, але ще не допланували, якісь у них обмеження є, ще якось інформації бракує. Ще не все їм добре люди позливали. Ну ось, власне, удар. Мало того, <clears throat> Наутіс Турісас, обмеження є по удару. По кількості, можливо, ну, ракети ж у них теж все-таки не безкінечні.
Тобто є якісь обмеження щодо удару. Ну, а може не все можуть пробити, тому що знають, що гарне ПВО, розумієте? Тут і так, і так можна подивитись. І ось Єра, ну циклічні події. Да це ж було вже. Да це ж було вже. Мало того, руна тривала, тобто, скоріше все, що це буде десь не прям перші числа місяця, а туди десь далі. А туди десь далі. Ну і але це циклічні події. Тобто ось дослівно удар туди, куди вже колись летіло. Але, попри те, що попередні удари, це якась інша ціль буде. Нові якісь цілі. Не дуже хороша подія, але все-таки тут прям таких великих руйнувань не показали. І в них обмеження є, тобто теж не все так гладко. Ну, правда, ну такий аспект. Ну, добре. Другий аспект так само, але вже це наш план іде. І теж цікаво. <clears throat> Ну, да, тут, до речі, нам ще підсилення ПВО прийде. Ну, це так, побічне, що мені всплило. Ось іде у нас певні перешкоди. Це вже наша сторона, тепер другий аспект. Ось певні перешкоди, але відбувається зміна ситуації. В результаті так само реалізації плану. Тобто був якийсь план, ось він приходить до реалізації, щось змінилось умови. Все рівно певні обмеження є. Все рівно. По обмеження по удару, але тим не менш, удар буде, удар хороший, руна пряма. Полетить багато, дуже багато. Це вже по Росії полетить. І ось, а оце вже буде урожай. Тут полетить успішно, в нашому випадку. В випадку росіян, ну там теж, на жаль, не все зіб'ється, тому і у них успіх буде. У нас прям гарно ось полетить. До речі, теж по цілям, по яким уже колись летіло. Полетить успішно. Ну, єдине, що да, все рівно певні обмеження є у нас по силі удару. Да? Ну, я так розумію, не тільки по силі удару, а і по тому, що наші ж партнери також обмежують, щоб ми ж там часом не зробили ескалацію, не розізлили Росію. Да? Біля кордона можна бити, а там який-небудь аеродром в Ростовській області, з якого без кінця їхні сушки взлітають, інша всяка гидота, то бити не можна. Дуже цікавий підхід. Ну, гаразд. Ну, тому така подія, знаєте. Двояка. Ну, добре. Маємо вистояти. Принаймні тут, ну, принаймні Хагалаза тут нема. Ну, показали, що все рівно щось долетить, так? Ну, не настільки воно буде масштабно, відповідно. Не настільки багато долетить, правильніше сказати. Ну, добре, давайте Росію подивимось, що там на болотах буде.
Сьогодні якісь такі події двоякі йдуть, да? Ну, добре, як вже є. Давайте ще раз перемішаю. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, три важливі події у липні цього року для Росії. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію у липні 2024 року для Росії. І скажіть вам правду. Вуня перевернута. Початок мені подобається. Перт перевернутий. Райдо. Манас перевернутий. Ейвас. Ух ти! Прикольно. І що в результаті? Феху перевернуто. Яка краса. Зараз зрозумієте, про що мова. Так, що в нас тут? Перт перевернутий. Ой, ну да, дивлюсь одне зараз, іде вже всяке різне. Вуньо перевернуто, Перт перевернутий, Райдо, Маннас перевернутий, Ейвас, Феху перевернуто. Ну, прекрасно, піврозкладу перевернуто. <clears throat> Що у нас тут? А ось розчарування у них, сумні новини. З чим? З фінансами якраз. Ага. А ріг достатку то вже все, розумієте? Тобто, ну, це ще санкції будуть, явно. Це ще буде удар якраз по економіці Росії. Давайте ви подивіться, як той сюрприз мій лайфхак заворушився. Розповім ось, що це таке в кінці відео. Ну, тобто, явно біда з економікою. Прям біда-біда. Це ще санкції, це ще якісь обмеження. Ну, схоже, рублик піде сипатись. Да, я прогноз мій починав збуватись для рубля до кінця року. Ось, шукають дороги, шукають шляхи вирішення питань. Да? Попри те, що варіанти то в них обмежені, притом суттєво обмежені. Яка б та їхня Набіуліна там не була освічена, да? Но вона теж не всемогутня. І вже приходить кінець її, якби, хитростям. Давайте так це назвемо. Ось тут взагалі зміни якісь ідуть саме ось по фінансовому сектору. Не знаю, може та сама Набіуліна таки приймуть її відставку, зжаляться над нею. А може це хтось другий буде, не знаю, там міністр економіки якийсь небудь їхній або ще хто-небудь. Ну тобто, явно ось пошук варіантів приведе до того, що хтось полетить, хтось втратить посаду. Ось будуть собачитись, не так у них там все просто йде. Це якась, знаєте, буде боротьба. І теж труднощі, і з чим, і знов таки з фінансами. Ну, тобто, да, явно з фінансового сектору там Аж ні разу не гарний. Допускаю, що це може і біржі знов таки, акції компаній їхніх посипатись. Ну, в першу чергу рубль, зрозуміло. Тут ось половина розкладу. Ну, не половина, але тут про фінанси прям кричать руни. Фінанси, економіка і так далі. <clears throat> От. Ну, все рівно, бачите, не поможе. Не поможе. А вы, друзья, как ни садитесь, все, музыканты, не годитесь. Путін Росію і її економіку зажене все-таки в труну. Да, це його, так би мовити, задача кармічна. Ну, крім того, тут ось Ейвас Феху, ну це мені прийшло теж. Удари по достатку будуть і з нашого боку, ну це, в принципі, продовження останнього розкладу по Україні. А тепер цікаві, тут іще цікаво йде другий аспект. <clears throat> Ось, знов таки, в результаті розчарувань і якихось то там таємниць, ось хтось Райдо Маннас, Ейвас, а оце вже смерть. А оце вже смерть, не тільки відставка. Хтось, знаєте, ну, може вкоротити собі віку. Якраз через те, що ось великі збитки, біда з економікою. Притом це, ну, раз показали, це якась людина, яка має владу. Не обов'язково, що це буде прям представник влади якийсь. Це може бути знов якийсь там, не знаю, гендиректор там якого-небудь Газпрома, наприклад. Там, чи Лукойла, чи ще там чого-небудь. Ну, одним словом, зрозуміли, так? Ось. Вийде, щось то йому стане дуже добре і відправиться до праотців. Через що? Да через гроші. Ось страшні збитки. Знов таки не поділили гроші і страшні збитки. Ну, от і все. Чекаємо. Якось не шкода, якщо чесно. Так що, як не крути, подія хороша. Ну добре, для нас хороша, для росіян, звичайно, не дуже. Ну-ну, що там їхня Набіуліна придумає? Цікаво. Так, дякую за відповідь. Це мені згадався. Ну, добре, <laughs> не буду. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію у липні 2024 року для Росії. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Беркана перевернута, аж випала. Ну, звернемо увагу. Дагас. Куда? Єра. Ну і що в результаті? Пуста руна. Поясніть. Кана. Ад зараза.
От зараза. Так. Ну, це, в принципі, да. Протилежна подія до того, що показували по Україні. В принципі, тут єдиний аспект іде. Ну, тут ще деякі спливають кадри. Так, зараз поясню. Що у нас тут? Урус перевернутий, Беркана перевернута, Дагас, Єра, Пуста руна, Кано. Військовий аспект зразу перший давайте назвемо. Ось. Брак сили, деградація сили, щоб вони там не кричали. Вон, до речі, сьогодні вже була інформація, що там уже Шторм З, ой, Шторм Z їхній, да? <clears throat> З жінок уже. І вже перша полонена жінка, військовослужбовець Збройних сил Росії. Сьогодні бачив відео, ось згадалось якраз. Ну, Беркана жіноча руна. Ось, деградація війська у них іде. Мало то, Беркана відступ позначає десь. Ну, невеликий. Тут не про великий масштаб. Знов таки, ось теж у них зміна ситуації відбувається, да? Ось. Тобто оцей відступ дає зміну ситуації, ось. Знов таки, до того давно йшлося. До того давно йшлося, це така затяжна подія, але очікувана. Да? В той же час, це початок нового циклу. Знов таки, таке враження, що вони відходять, да, з втратами, як положено, але все-таки відходять і десь, знаєте, як переключаються на другий напрямок. Тут ще невідомо куди, тут ще невідомо куди, невизначеність, воно ще плана якби нема, ще план на столі не лежить. Але все-таки Кано. Буде реалізація і буде успіх, розумієте? Тобто десь ось вони відходять, да, відповідно, наші йдуть в атаку, а у них десь успіх, ось бачите, в другому місці. Ну що ж, треба, все-таки їхні генерали щось уміють. Те, що я там їх там закидали шапками і так далі, ну не слід такого робити. Все-таки й ті щось уміють. Ну, в принципі, тут єдиний аспект іде ось такий. Тут іще мені картинки стали, Урус перевернутий, Беркана перевернута, це здоров'я. Обидві руни про нездоров'я, це якась хвороба, знов таки. Накриє Росію. Ну, спалах якоїсь хвороби, схоже, як ото ботулізм був де там, в Москві там, чи в Московській області, да? То це от ще от щось таке от буде. До речі, піде воно швидко розвиватись, да? Ну, правда, і завершиться швидко. Якщо так, ось. Вищі сили падають в даному випадку, якщо ми вже про хворобу говоримо. Ну, реалізація плану, де тільки вищих сил. Знаєте, це ще, як то кажуть, Бог милосердний, да? Тобто когось ось трошки підкосить, да? Ну прям це не про глобальну епідемію, ось. Вищі сили зжаляться, да? Ну, як там кажуть, путі Господні неісповідімі, да?
Така подія, цікава. Ну, як бачите, до речі, прям такого жаху жахливого на липень не випадає. Ну, для нас, принаймні, для Росії нехай, то я в розрахунок не беру. Це мені згадується мій прогноз якраз на глобальний прогноз на весь 24 рік. Поки що, до речі, він доволі гарно йде. Так, це у нас друга вже подія по Росії була, правильно? То щось я з потока трошки цей пам'ять отшиблу. Да, друга. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, третю важливу подію для Росії у липні 2024 року. Скажіть вам правду. Єра знов таки. Гебо. Маннас. Турісас. Прикольно, далі. Перт. Поясніть. А, он воно що. Лагус перевернутий. Ха. Теж кілька аспектів іде. Зараз озвучу. Зараз озвучу. Так, що у нас тут? Єра, Гебо, Маннас, Турісас, Перт, Лагус перевернутий. Зараз, зараз, ще доходить, хвилинку. О. Слухайте, теж гарно. <clears throat> Зразу падає завершення циклу якогось партнерства. Все. Крапка в якомусь партнерстві. Оце чітко. В результаті чого? Це щось важливе. Це ось партнерство з якимось <laughs> ієрофантом, так і хочеться сказати. Ну, це може бути як країна, так і якась компанія, якась організація, наприклад. Да? А тут зразу прям завершення партнерства падає. Це щось важливе для Росії, ну, відповідно, глобальне, да? Показали. Знов таки кажу, або компанія, або не обов'язково країна. Більше схоже на те, що це якась, ну, все-таки компанія, не стільки країна. Ось іде, це щось з військами пов'язане, да, з виробництвом якраз військовим. Ну, чи то виробництвом, чи то просто, знаєте, поставки зброї. Притом, ну, по Перту це багато. Це великі були поставки зброї. І ось Лагус перевернутий. Хитрим шляхом. Хитрим шляхом були ті поставки. Ну, зрозуміло, обхід санкцій. Хтось допомагав Росії обходити санкції, ось все. Фінал.
Це один аспект. Далі не менш цікаво. Так само, завершення певного партнерства, певних домовленостей, де у владі, мова про російську владу йде, ось силовий блок, починаються якісь активні дії, в силу того, що ось якісь за домовленості все, зірвались, анулювались, завершились. Ось починають собачитись, притом починають собачитись сильно, да, по перту. І Лагус перевернутий, отак так, хтось в кращий світ піде. Хтось в кращий світ піде, знов таки. Ну, зрозуміло, що поможуть, то буде неприродним шляхом. Аж ні разу. Ось тут Турісаз випав. Ну, чекаємо, чекаємо. Якщо там показували смерть на Росії, да, ну, в когось пов'язано з економікою, там якийсь директор може бути, якийсь там гендиректор, ще там щось таке. А тут, тобто, ну, людина не напряму з владою пов'язана, то отут от чітко влада. Отут уже чітко влада. Подивимось, хто це відправиться до Кобзона. Ну, це поповнення, якийсь віп-гость буде, якщо так. Так що от в Росії, на Росії чекаємо, що почнуть собачитись. Ось там вежі Кремля, притом, знаєте, це собачня їхня на новий рівень вийде. Прекрасно, прекрасно, слухайте. Мені подобається. <laughs> Да, такі гарні, ну, сьогодні відносно непогані розклади, да, що навіть погані події для Росії, так тут уже не скажеш, що щось хороше. Ну добре, буде ще окремо розклади про погані події для Росії. Ну і гарні для України, відповідно. <clears throat> А, да, точно, лайфхак же ж свій, ось. А, ну в кадр, напевно, не покажу, бо зараз зальє мені весь стіл робочий. Лайфхак від спеки. Берете, кладете дві баклажки 1,5-літрові, можна 2-літрові в морозилку. Заморожуєте, відповідно, да, ну і ставите на блюдечку поряд з собою. Такий собі імпровізований кондиціонер. На мій невеликий робочий стіл, відповідно, я ставлю з одного боку, ставлю з другого боку, і воно собі мене охолоджує. Ось таким чином. Спека в Україну йде страшна, там до 37 градусів прогнозують. Ну, продержиться недовго, до речі, треба сказати. Да, теж мій прогноз збувається про те, що погода буде влітку доволі мінлива. Ось, ну а щодо спеки, користуйтесь. Єдиний мінус, що це все дуже потіє, конденсат утворюється. Чому й кажу, треба баклажки, пляшки ставити, відповідно, на якесь блюдечко, на якийсь піддончик. Тому що конденсату прям ріка. Ось, ну але невелику площу, якщо я ось день сиджу за своїм робочим столом, да, то, відповідно, мені вистачає на там кілька годин. Відповідно, ось воно мене охолоджує з обох боків.
На, приємний такий холодочок ось з обох боків. На, ну, відповідно, єдиний мінус, да, що воно, ну, <laughs> да, все-таки розмерзається, і лід там починає оце шуршати, вспливати і так далі. Що, власне, і було. Ну, чули там всякі шорохи, звуки за кадром. Оце якраз воно і було. Добре, ось такий лайфхак. Використовуйте на благо. Так, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і окремий спонсорський чат, де всяке різне обговорює. До зустрічі! Нехай щастить!